Весь світ тебе не вартий був, мій Боже, увесь цей темний і пропащий світ. Любов твою він зрозуміть не зможе і не осягне її багато тисяч літ. Весь світ тебе не вартий, Боже милий, там не знайдеться світлої душі, і як багато хочуть мати крила, щоб відлетіти з нього назавжди. Там плач, ридання, заздрість і убивство, там ненависть, і ллється братська кров, там не сховаєшся від зла і насильства. Вони не варті того, щоб ти до них ішов. Вони не варті, так не варті від куплення, але вони так томляться в гріхах, ці люди прагнуть волі і прощення, і хочуть. Вже забути біль і страх. Вони не варті. Знаю, добре знаю, але в очах моїх цінніші над усе. Прощайте, ми я вас залишаю, моя любов мене туди несе. І той, кого не варта вся вселенна, зійшов на землю в дивну темну ніч. В людському тілі тихий і смирений, зустрівся був землею віч на віч. Земля творця зустріла без схваління. Різдвяна ніч так схожа на усі. Творця світів поклали у хліби сіні, і тільки небо вигравало у красі, і тільки в небі ангели співали. А на землі Лиш пастухи прийшли. Царя царів не так тут величали, малу дитину, бідні люди віднайшли. Чи ж варта ця земля не варта Бога, та він її поставив над усе, і тиха ніч серед страху й тривоги цю добру вістку для людей несе. Земля Земля, що катувала, била, розпинала, пророків гнала, поклонялася божкам. Чим заслужила ти сама не знала, що сам Господь зійшов до тебе, наче в храм. Різдвяна ніч така ж, як усі ночі, бо ця земля не зустрічає тих, хто направля до світла її очі, вона лиш піднімає їх. На сміх. Але ця ніч є найпрекрасніша у світі, це ніч народження Спасителя мого, на землю він зійшов тієї миті, хоча ж цей світ не вартий був його. Не вартий так, але прийшов Спаситель, і нам спасіння дарував, щоб в небі ми могли у славі жити і вічно. Слава ти творця.